Наші любі учні, вітаємо вас зі святом останнього дзвоника! Дякуємо за ваші відповіді. Попереджаємо, під час обробки інтерв'ю деякі питання могли переплутатися. Представтесь, будь ласка, як ваше ім'я?
Я Аквамен.
Я Попелюшка.
Я Гаррі Поттер.
Я Аліса в країні див.
Я Мері Поппінс.
Не знаю. Начебто я. Якось так.
Залізна людина.
Ким ви хочете стати в майбутньому?
Я хочу бути Дідом Морозом.
Я буду людина-павук. Лазити по стінам.
Я хочу готувати їсти.
Вже трохи забув.
Напевно, що людина-павук.
Я хочу бути летучою мишею.
Вінні Пух.
Чим ви плануєте займатися на літніх канікулах?
На літніх канікулах я хочу навчитися швидко прибирати. Тому що я пам'ятаю одну пісеньку.
Якщо хочеш не хворіти, пам'ятай про чистоту.
Я.
Мити посуд в костюмі снігурки.
На канікулах я буду гуляти в костюмі людини-павука. Сама або з друзями.
Готувати їсти в сукні.
А, на канікулах я хотів допомагати своїм батькам в хатніх справах, але зараз вже, вже це пройшло.
На пікніку готувати.
На канікулах я буду пилососити в хаті, але найбільше ремонтувати техніку.
Як підготуватися до контрольної роботи?
Навчитися швидко читати.
Відпочивати.
Гуляти, при цьому слухаючи музику.
А, то, м, не знаю.
На жаль, це вигадки.
Я просто не знаю.
Скрізь знімаю тік-ток, рулити на дідова шестірці.
Як ви називаєте учнів, які не виконують домашні завдання?
Це маленькі Ейнштейни.
Словом, розумник.
Гарним учнем або молодець.
Роботящий.
А, немає такого.
Це звичайні люди.
Можна назвати просто заучка.
Як ви гадаєте, що роблять вчителі на педраді?
Розважаються.
Вони відпочивають та їдять, танцюють, слухають улюблену музику.
Зазвичай танцюють, відпочивають.
А, а, розважаються.
Відпочивають та слухають музику.
Насолоджуюся мистецтвом, насолоджуюся природою.
Знімаю тік-ток в костюмі зайчика.
Хто, на вашу думку, найрозумніший в нашій гімназії?
Це я.
Оце я.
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 А, <laughs> вже трохи забув, але начебто я.
Це я.
Я.
Як ви відноситесь до випускників?
Они прикольні. Я їх не боюся.
Я не вірю, бо мені здається, це вигадали для маленьких діток.
Можливо, десь вони там літають. Улюблений супергерой — це він дуже добрий, щирий та сильний. А ще у нього дуже класний костюм.
На жаль, я не вірю, тому що це вигадки.
В дитинстві вірив в них та боявся, але зараз вже а, немає такого.
Але я в них не вірю. Це звичайні люди.
Ваші побажання випускникам.
Щоб закінчилася війна і Україна перемогла.
Побачити багато різних країн та подорожувати.
Жити в достатку та щоб все було добре просто.
Щоб Україна перемогла. І вступити до коледжу.
З'їздити до Львову.
Повернутися до України, тому що там дім.
Найбільше бажання просто відпочивати.
Дорогі учні, батьки і вчителі, бажаємо всім перемоги і миру!